Постанова Кабінету міністрів України номер 197, що стосується охорони і безпечної експлуатації повітряних ліній, особливо електричних ліній, ліній тролейбусних ліній в містах України. І тому чіткі норми, які передбачаються в цій постанові, скажімо, дають можливості естетичного кронування цих дерев. Декілька було нарад, декілька ми запрошували в місті Житомирі арбористів, запрошували, які допомагали нам, Житомирському району ТТУ, які показували, як правильно кронувати. І дійшли згоди до того, що в місті Житомирі кронування буде проводитися в компромісному варіанті, тобто саме там, де у нас центральні вулиці міста Житомирі обов'язково будуть виконувати роботи наше комунальне підприємство «Зеленбуд», для того, щоб саме більш-менш таки був естетичний вид, в тому числі соблюсти норми охоронних ліній на самих лініях. Інші вулиці, провулки під наглядом комунального підприємства «Зеленбуд» будуть проводити і трамвайно-тролейбусне управління, і Житомирський район. Но під наглядом працівників комунального підприємства «Зеленбуд».
Чи знаєте ви, хто такий Сергій Корольов? Таке питання лектор поставив дітям на початку тренінгу у рамках проєкту «Незламні постаті Житомира». Його автором став Владислав Барановський.
На сьогоднішній день ми маємо декілька проблем з молоддю, а саме молодь у нас мало обізнана з відомими постатями Житомира, а також маємо таку проблему, як зниження національної свідомості серед молоді.
В рамках проєкту планують провести 5 тренінг-ігор та історичний батл. Сам захід має дві частини.
Він розрахований з перервою, тобто перша частина – це буде власне тренінг. Будемо сьогодні розповідати про Олега Ольжича, Сергія Корольова та Олександру Соколовську, а також пограємо в цікаву гру, яка називається «Шевченко питає» і «Шевченко питає про незалежну Україну».
На першому тренінгу учасники ознайомилися із трьома постатями Житомирщини.
Сергія Павловича Корольова знали, Олега Ольжича та Олександру Соколовську не знали, але в певній мірі я змотивував їх. Для чого? Щоб знати про цих постатей, хто вони були такі, адже на честь їх в нас є пам'ятники, в нас є вулиці названі, щоб дійсно діти знали і дійсно діти популяризовували ці знання серед місцевих житомирян, які, можливо, і не знають.
Участь у заході взяли 12 діток. Ментор розповідає, маленьким українцям було цікаво, адже ставили багато питань про наших відомих земляків.
Я сьогодні дізнався про Марусю, якій було дуже багато братів, вона єдина Яка жінка, на яка йшла разом зі своїми братями. І вона захищала молодших братів. Про Корольова я знав, а про Олежича я не знав.
Проєкт «Незламні постаті Житомира» змогли реалізувати в рамках гранту для обдарованої молоді від управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради. На нього виділили 18 тисяч гривень.
Ми провели конкурс з різною молоддю. У нас було багато заявок, близько там 17 заявок, з яких конкурсна експертна рада визначила 9 переможців. Ми закликаємо завжди молодь віком від 14 років, яка може подати нам свої заявки і отримати від управління фінансування на свої ідеї, які стосуються молоді.
На завершення проєкту організатори планують нагородити учасників.
Для учасників заходів, які пройдуть всі заходи, ми плануємо видати сертифікати, волонтерам подяки, а також цінні подарунки у вигляді настільних ігор.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1. У Житомирі відбувся другий етап змагань з черлідингу в рамках проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. У ньому взяли участь більше 100 учнів.
Наскільки я знаю ситуацію, то це один з найбільших показників саме з цього виду спорту, з чим я в Житомирі вітаю.
Під час відкриття змагань для юних черлідерів майстерка спорту Наталія Боляк провела флешмоб. Тренерка однієї з команд розповідає, готувалися до виступу 2 місяці.
Дівчатка молодці, не дивлячись на тривоги, не дивлячись на хвороби, ми все-таки займалися кожного дня. І я думаю, що ми виступили на рівні.
Було важко зробити всім разом.
Учениця ліцею номер 20 розповідає, поставили танець за 3 тижні. За цей час встигла знайти нових друзів. Дівчинка займається хореографією уже 8 років, але важкі моменти у сьогоднішньому виступі все ж були.
Було важко вдержати, там у нас була Софія, її держати треба було. Колеса, з колеса на шпагат теж важкий рух.
За результатами змагань перше місце виборола команда ліцею номер 36, друге місце розділили 26 та 27 ліцеї, на третьому – ліцей номер 20. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Чи розумієтесь ви в механічному годиннику? Ні. Чесно. Чесно, ні, не можете сказати, котра година?
Ну, наверное, 12.
Правильно.
Ой-ой-ой, зараз ця стрілочка так 12, а де інша? А, все бачу. 12. 12.
Правильно.
Ну, 12, 19 десь. А, ні, 24.
Ну, майже правильно, так.
Пів першої, ну, 20 хвилин.
Чи розумієтесь ви в механічному годиннику?
Да.
Скажіть, котра година?
Не 12:30.
Ну, майже.
1, 2, 3, 4, 5. Ну, не 15 зараз. А ще зараз час. Ні, 12 зараз. Коротше, 12, 6, 20.
Майже правильно, 12:25.
12:30. 12:30, так.
Правильно.
Зараз 25 хвилин на першу.
12:27.
Ну так.
12:30. Так, правильно.